Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Volkswagen Touareg в комплектації Elegance 2019 року випуск, 20-й модельний та експлуатаційний. Автомобіль в класній комплектації, повний хром-пакет, весь виглядає повністю бездоганно, класні стильні 19 титанові диски, зимова гума, топова передня та задня оптика, задня камера, камера заднього виду з омивачем. Шикарний автомобіль. Заїхав сьогодні до нас з Німеччини. Автомобіль уже розмитнений, сертифікований і готовий до першої реєстрації на нового власника. Автомобіль має дійсно бездоганний вигляд і бездоганний стан. Пройдемось по комплектації ще раз. Топова передня оптика, топова задня, кругові парктроніки, омивачі фар, 19 титанові диски. Зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Є проекція на лобове скло, камера асистентів, панорамний дах. Перейдемо в салон. Ось такий у нас розкішний салон. У нас вставки з алюмінію, ambient підсвітки максимальні, 4 склопідіймачі, керування зеркалами. Ось такі круті сидіння. Стан сидінь бездоганний. Ну, це просто сидів я і чуть-чуть відпечаталось. Масаж сидінь, вентиляція, підігріви, панорамний дах, шикарний стан. Перейдемо в салон і запустимо даний автомобіль. Мертві зони присутні. Проекція присутня. Підігріви, вентиляція, масажі. Тобто максимальні сидіння, максимальні, по опціях маю на увазі максимальні. Так, камера заднього виду присутня. Функція автопаркування теж присутня. Дуже зручна опція по кліматичній системі. Чотирьохзонна кліма, підігрів керма, підігрів лобового скла, Webasto теж повний фул, можна сказати. Безпровідна зарядка, пневмопідвіска, режими руху, зеркало з автозатемненням безрамочне, панорамний дах. То дуже напакований Туарег. Пробіг складає 160 тисяч. Оригінальний пробіг, стильний, крутий Туарег. Перейдемо ще до другого ряду. CarPlay безпровідний.
Позаду теж амбієнт підсвітки. Стан салону просто чудовий. Задня кліма, задні підігріви, панорамний дах. Ось так автомобіль виглядає попереду. Тут теж все в чудовому стані. Охайний, збережений. Ось тут є маленькі такі, хтось щось діставав і зробив. Треба, ми поправимо це. Топова задня оптика. Електропривід кришки багажника з омивачем. Просторий великий багажний відділ. Поличка від'їжджає автоматично вгору. Регулювання пневмою, електрофаркоп. Знизу повноцінний ремкомплект. Електропривід кришки багажника. Тут позаду все ж теж в чудовому стані, без жодних нарікань, жодних зауважень. Просторий, охайний, збережений салон. Так, з пасажирської сторони у нас теж все чудово. Зафіксуйте ще раз VIN-код. Сидіння в нас теж максимальні, з масажами, з вентиляцією, з перфорацією, з підігрівами. Також от панорамний дах на всю стелю, імітація строчки, алюміній, амбієнт підсвітки. Крутий автомобіль. Ось такий свіженький Touareg до нас заїхав. Це, повторюсь, кінець 19-го року, модельний експлуатаційний 20-й. Пройдемось по лакофарбовому покриттю. Так, 139, 150, 147, 146, 143, 145, 115, 138, 142, 141, 158, 153, 133, 152, 126. Автомобіль повністю в рідній фарбі, в чудовому стані, без жодних нарікань і зауважень. І буде за класні гроші. Класний Touareg за класні гроші. Свіженький з Німеччини. Ціна буде в описі під відео. Кого зацікавив, телефонуйте. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові класні і стильні автомобільчики.